Вчиться заново ходити та жити повноцінним життям. Це про сімдесятирічну пані Ольгу, яка нещодавно перенесла операцію з ендопротезування. Іншими словами, заміну пошкодженого кульшового суглобу якісним імплантом.
Моя свекруха сімдесятирічна жінка, яка в побутових умовах зламала шийку бедра і потрапила в травматологічне відділення Дрогобицької лікарні, де пройшла спочатку підготовку до операції. Потім ми дуже вдячні, що ми отримали таку нагоду по заміну, повна тотальна заміна ендопротезування кульшового суглобу.
Такі важливі для повноцінного життя пацієнтів операції з заміни суглоба у першій міській лікарні роблять абсолютно безкоштовно. А все тому, що з червня лікарняна установа включена до державної програми закупівлі суглобів для ендопротезування. Тож сам протез, операційне втручання та необхідні медикаменти оплачує держава.
Завдяки наказу Міністерства охорони здоров'я нас включили один із чотирьох закладів у Львівській області, а всього закладів дев'яносто сім по Україні, які, власне, мають можливість по державному закупівлях, з державного бюджету отримувати суглоби по ендопротезуванню та проводити ці оперативні втручання безкоштовно.
До цього року безкоштовні операції з ендопротезування при першій лікарні здійснювали за підтримки місцевої програми. Нею встигли скористатись понад сорок п'ять осіб. Однак такі операції проводили виключно мешканцям Дрогобицької громади. Тепер ж включення у державну програму дає змогу медзакладу замінювати суглоби безкоштовно усім без виключення пацієнтам, незалежно від їхнього місця проживання. Операції передує запис на електронну чергу.
Що для цього потрібно? Для цього потрібно консультація лікаря-травматолога, тобто люди беруть свої паспортні дані, медичні документи, виписки, можуть звернутися до нас на кол-центр. Кол-центр їм призначає годину і день, коли вони можуть підійти до лікарів-травматологів на консультацію. Вони оглядають, людину ставлять в електронну чергу, і коли приходить людина черга на оперативне втручання, людину повідомляють, людина приходить, лягає, оперується.
Медики застерігають, без вчасно проведеної операції пацієнт із хворим суглобом живе із болями та згодом втрачає здатність пересуватися самостійно.
Коли люди ходять з захворюваннями суглобів, колінного, кульшового суглобу тривало, в них деформується стопа, деформується хребет. І навіть при заміні суглоба Ну, зміни, які вже наступили в суміжних суглобах і суміжних ділянках, вони не дають повністю функціонувати. Тому, певно, не треба допускати до критичних моментів.
Що стосується пані Ольги, то сьогодні пацієнтка відновлюється після операції. З нею працюють реабілітологи, почувається відмінно.
Зараз добре, бо зробили операцію вже і ходжу на ходульках, встаю самостійно, задоволена, і лікарями задоволена, всім тим персоналом, що є, все.
Вона встає, ходить, вона себе може обійти, з нею займається на первинному нашому етапі реабілітолог, який в нас працює. Він їх піднімає, вчить ходити, вчить, як поводити себе, які положення кінцівки є, скажімо, такі не дуже показані.
Станом на сьогодні в електронній черзі на ендопротезування перебуває одинадцять пацієнтів. Усі вони отримають змогу безкоштовно замінити зношений або ж пошкоджений суглоб та розпочати життя без болю.
І слава Богу, що є така програма, слава Богу, що екстрено ми могли прооперуватись по тій програмі, бо стався випадок, і ми були першочергові на заміну цього суглобу. Ми дуже вдячні, оскільки всі медикаменти, все, все, що можна, весь догляд ми отримали безкоштовно і тут на місці, не десь далеко, в інших лікарнях і в інших клініках.
За більш вичерпною інформацією щодо ендопротезування можна звернутись на лінію кол-центру при першій міській лікарні.